Слава Україні! Слава її захисникам! Сьогодні 24 серпня. Великий день в історії нашої держави. Вимріяну дідами та виплекану поколіннями свободу наразі доводиться захищати зі зброєю в руках, віддавати за неї життя найкращих синів і дочок України. Тож наразі День Незалежності набуває значно глибшого та непересічного значення. 182-гу добу наші воїни в запеклому бою і весь наш народ у тилу б'ємося за існування рідної держави. Саме тепер найгострішим є розуміння того, що найвища цінність народу – це право вільно розпоряджатися своєю долею. Учора українці відзначили День державного прапора. В окопах, за кермом комбайна, на блоковому щиті управління АЕС ми як ніколи гостро усвідомлюємо, що жовто-блакитний стяг – то не просто символ нашої державності. Це ознака ідентифікації нас усіх і кожного як дітей гордої, волелюбної землі. І ми робимо все, щоб вона такою залишилась для прийдешніх поколінь. В умовах воєнного стану Південноукраїнський енергокомплекс продовжує стабільно працювати, виробляючи електричну енергію для потреб країни та армії. Рівень надійності обладнання енергоблоків АЕС і гідроагрегатів каскаду ГЕС-ГЕС відповідає чинним вимогам. Персонал підтримує його безпечну експлуатацію на належному рівні. Атомники тримають свій фронт. Ворог поставив за мету зламати нас. Для цього він не гребує нічим. Черговим цинічним актом ядерного тероризму рашистів став обстріл зони спостереження Південно-Української АЕС, сусіднього Вознесенська. Не виключено, що та ракета була спрямована саме в наш бік атомної станції, яку супротивник намагався захопити ще на початку березня. Тоді Збройні сили України зупинили загарбників. Ми віримо в міць і незламність наших воїнів. Переконані, сьогодні, попри ядерний тероризм Росії, попри біль і скорботу від втрат і руйнувань, ми ще на один день ближчі до нашої перемоги. І я вірю, що дуже скоро така омріяна вона стане другим днем незалежності української нації, яка вистояла. І вже, мабуть, не буде в нашій історії іншої дати, яку б ми настільки цінували. Зі святом незалежності нас усіх! Слава Україні!